Вітаю! Сьогодні на огляді патрони для міні-дрилів, які можна використовувати для саморобок або для ось такого гравера. Всього я замовив чотири патрони, які мають різний внутрішній діаметр. Ось цим патроном ідуть в комплекті також цанги. Ось цей і цей мають внутрішній діаметр три цілих сімнадцять сотих міліметра. Ось цей має внутрішній діаметр п'ять міліметрів, а ось цей призначений для встановлення на гравер. Розпочну з ось цього. Ось так він виглядає. Буду його встановлювати на гравер від фірми Parkside, модель P F B S дванадцять B шість. Свердло тримається добре. Можна приступати до роботи. Знімається також просто. Наступний патрон з внутрішнім діаметром три цілих сімнадцять сотих міліметра. В комплекті з ним іде також шестигранний ключ. Підходить для ось таких моторчиків. Цей моторчик я вийняв зі струменевого принтера Canon. Якщо не помиляюся, то з моделі I P чотири тисячі п'ятсот. Зараз перевіримо, як він сюди підійде. Затискаємо. Все чудово тримається. При бажанні можна робити саморобку. Спробую встановити свердло. Затиснулось без проблем. Патрон з набором цанг також має внутрішній діаметр три цілих сімнадцять сотих міліметра. Має підходити до такого ж самого мотора. Відкручуємо фіксатори і пробуємо встановлювати.
Залишилося зафіксувати. Вставляємо цангу. Свердло. Фіксуємо і затискаємо. Також все добре тримається. І останній патрон, який має внутрішній діаметр п'ять міліметрів. Всі патрони йдуть в комплекті з ключиками. Цей патрон має теоретично підійти до ось цього мотора. Я його ще не розбирав і не чистив. Він дуже всередині брудний. Маркування на ньому ніякого немає. Хто знає, що це за мотор і від якої напруги працює, будь ласка, напишіть в коментарях. У мене є здогадки, що цей мотор від колишньої магнітоли «Маяк». Ну що, пробуємо. Як видно, все чудово підходить. Залишилося лише зафіксувати. Спробую встановити свердло. Свердло зафіксоване. Посилання на всі розглянуті товари ви знайдете в описі під відео. На цьому я буду прощатись. До зустрічі!